Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом, і дякую, що Зе Се У дає нам можливість працювати. Зараз ми поговоримо у тому числі і про Зе Се У, бо про мобілізацію і про законопроект, який на доопрацювання відправили, ми хочемо поговорити сьогодні з нашою гостею. В нашій студії керуюча партнерка юридичної компанії ай ді PARTNERS Інга Кординовська. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані, з юридичної точки зору дуже багато людей зараз нічого не розуміють. Ну, це завжди було, що ми там в юридичних питаннях ми знаємо слово «мої права», не знаємо мої обов'язки, <laughs> да, не знаємо абсолютно.
Це завжди було. Не знаємо, так. <laughs> На жаль.
Знаємо, що десь там якісь права є, вигадані нами інколи, що вони можуть бути порушені, можуть бути не порушені, що це за права, що це за обов'язки. Ніхто не знає, але от фраза «мої права» – це, це добре. А, тож давайте почнемо з того, що, по-перше, закону поки що нема, є законопроект. З військової точки зору я його розумію нормально і всі розуміють, що потрібно щось змінювати, потрібно добирати людей, іде війна, на жаль. З політичної точки зору ми теж не будемо про це говорити, які там загрози для політиків і так далі. А от з юридичної точки зору хочеться вашу точку зору почути, як ви бачите цей законопроект, що ви вбачаєте тому, що буде в наступному законопроекті, що залишиться, що зміниться. Ну і взагалі перше запитання, чи дійсно можливо під час війни, під час військових дій, під час такої ситуації, як ми зараз з вами опинилися і вже другий рік живемо у ситуації військової агресії, чи дійсно можна обмежувати права людей, чи взагалі порушувати їх?
Так, можливо, і це гарантовано Конституцією. Це те, що я хочу почати, тому що дійсно у дуже багатьох людей, коли е, починає стосуватись саме їх, вони починають говорити, як це так, як можна порушувати мої права.
Так. Угу.
Коли чужі порушують і десь там мене це не стосується, це нормально.
Це нормально, да?
Але так як зараз це ну, стосується багатьох, тому що зрозуміло, що там кожна родина, неважливо, це син, чоловік, тато має чоловіка, і це стосується кожного.
Угу.
Тому зараз такий гвалт, тому зараз відбувається така історія, коли всі почали, почали читати закони, з'ясовувати права, обов'язки і все решта.
Да.
Скажу ключове, що дійсно Конституція дозволяє під час дії військового стану, під час дії надзвичайного стану обмежувати певні свободи, права громадян. І це передбачено з зрозумілих мотивів, тому що це особлива ситуація, яка виникає не, не щодень, і вона має певну свою, свої ризики, і держава для того, щоб убезпечити себе як державу, як інституцію, а відповідно і всіх нас з вами, тому що ми, ця держава нам гарантує взагалі певні якісь права, якщо не буде її, то не буде ніяких інших прав.
Угу. Да. Угу.
Вона бере на себе е, сміливість та і каже, що, друзі, вибачте, надзвичайний стан або військовий стан, тому зараз оця низка прав не діє, будьте добрі виконати свій конституційний обов'язок, який теж гарантований Конституцією, це захищати свою батьківщину під час нападу зовнішнього ворога.
І це те, про що ви сказали на початку, всі знають, що є права, але всі не знають, що вони йдуть в парі з обов'язками.
Угу.
Не можуть в тебе існувати тільки права, а обов'язків в тебе немає.
Так.
І зараз ми стикаємо ситуацію, яка дійсно виникає, коли всі багато років там жили, споживали всі блага, які створювала держава. А потім в один день, як це, в мене ще якісь обов'язки захищати цю Україну, чого це взагалі повинен робити, а я пацифіст, а я не вірю в це все, а я не хочу і так далі. І це виникає дійсно така проблематика, і, власне, всі законопроекти, які зараз піднімаються в цій сфері, вони, е, чому їх повертають на допрацювання, чому так багато уваги ЗМІ?
Угу.
Тому що вони всі покликані знайти отой баланс інтересів між вимогою держави, що їй потрібні нові люди, щоб, по-перше, змінити тих, які перебувають на фронті вже там по два роки, і це виснаження, ну, тотальне.
Да.
Е, і це, ну, вон, ці люди вже виконали свій обов'язок, вони теж мають право перепочити, побачити свою родину, своїх близьких, і, відповідно, тобто їх повинні замінити.
Абсолютно так.
Е, в той же час є інші, які не хочуть туди йти, не хочуть виконувати свій обов'язок з різних міркувань, у кожного вони свої, хтось там з релігійних вірувань, хтось там, хто буде годувати мою родину, моральних, будь-яких.
Угу. З моральних і так далі, да, да.
Але тим не менше, тобто цей обов'язок є, тому що цю країну хтось має захищати у випадку ситуації, яка сталася внаслідок збройної агресії Російської Федерації. І зараз оці законопроекти, чому їх повертають? Тому що зрозуміло, що треба знайти той баланс між е, тими, які права обмежити і порушити, і щоб не перегнути цю історію, щоб це було не занадто, тобто, щоб це дійсно було дотримано з одного боку е, бажання держави, її вимога для того, щоб вона могла далі спроможно захистити себе від зовнішнього ворога, в той же час для того, щоб це не було тотальним свавіллям та і не перетворилось на якийсь там автократичний режим, коли е, всіх просто там порушують будь-які права без жодних на це якихось легальних повноважень.
Угу.
І тому оці всі допрацювання, це кожного разу, тобто коли члени комітету, там, члени Верховної Ради, вони вбачають, що, можливо, цей баланс або там більше в інтересах держави, або навпаки більше в інтересах громадян, і держава не зможе далі ефективно виконувати свій обов'язок, відповідно, цей законопроект повертають на допрацювання.
Угу. Да.
І насправді тут така ситуація, що, на мій особистий погляд, яким би, яким би не був цей законопроект на виході, попри все, що там дійсно зараз дуже багато над ним працює, щоб це був різні варіанти, там вже були і там і майновий ценз встановлювати, тобто пропозиції, і що там і взагалі там і всі інваліди, і всі, ну, хто завгодно має йти воювати, тобто там були різні крайності, але якраз завдання здорового глузду знайти оту золоту середину і, відповідно, обмежити ті права в тій кількості, в тій мірі, в якій це буде достатньо, щоб держава могла виконати свій обов'язок, захистити свої кордони, і в той же час, щоб е, люди не шарахались, не боялись виходити на вулицю, як це відбувається зараз.
Звісно. Угу. Угу.
Тому що зараз більшість чоловіків дійсно Просто сидять вдома, вони бояться вийти на вулицю, тому що вони бояться, що, що б вони не сказали, їхніх прав, прав не існує, тільки обов'язок.
Ну так, да.
І вони вимагають, що якогось, якогось дотримання банального там не, непорушення прав людини, самих звичайних і базових, щоб воно все одно відбувалось.
Угу.
І оцей баланс треба зараз знайти.
А от чи є зараз можливість все ж таки чоловіку, який розуміється на юридичних таких моментах, він або юрист за фахом, він знає свої права і обов'язки і дотримується їх, або людина, яка все ж таки відчуває і бачить, що порушуються його права, причому порушуються грубо, не так, що Конституція дозволяє, а він не знає.
Угу. Я розумію.
Ні, порушуються права, його там силоміць затримують і так далі, без якихось документів, без якихось моментів.
Так, так.
Чи може він розраховувати на юридичну допомогу? Чи може юристи його захистити? Бо дуже часто ми чуємо, що людину забрали і все, він в армії.
Угу.
І ми розуміємо, що десь він там на підготовці. Ми не говоримо, що відразу, як тільки чоловіка забрали, він в окопі. Такого не буває.
Не буває так.
Є підготовка, вона доволі довга, від місяця до трьох, навіть і до півроку. Є за кордон, хлопці відправляють на підготовку. Але люди бояться, що вони залишаться сам на сам. І держава не буде захищати, бо держава взяла їх, і юристи не зможуть до них добратися, бо телефон забирають, все забирають і все.
Так.
Чи є шанс, що людина, у якої все ж таки є от такі от моменти юридичні порушення прав, може розраховувати на юридичну допомогу?
Ну, дивіться, у всіх випадках вона може розраховувати на юридичну допомогу, тому що це, знову ж таки, це те право, яке гарантоване Конституцією і не може бути обмежено під час дії військового стану.
Угу.
Право на правову допомогу не може бути обмежено.
Угу.
Інша справа, що на практиці це регулярно відбувається. Тобто особисто та, як адвокат, коли ти приїжджаєш у військкомати, мене регулярно намагаються фізично не допустити до клієнта, що є абсолютним порушенням, ну, всіх можливих права на захист, Конституції і будь-яких інших законів, які це гарантують.
Угу. Да.
Так само дуже часто те, що, як ви правильно кажете, забирають людині документи, відбирають особисті персональні речі. Це не може відбуватися. Такого, не, тобто, та, вони це говорять, що з міркувань, щоб ви не знімали військові об'єкти і все решта, але, знову ж таки, це ось та грань, про яку я кажу, що в нас є встановлена відповідальність за те, що якщо ти вже зняв, і якщо ти маєш такі відео, кудись їх виклав, тоді, звісно, тебе мають покарати.
Безпека, да, військова, да. Угу.
Але, знову ж таки, в нас не можна карати тебе за те, чого ти ще не зробив, і за якісь домисли і думки.
Да.
Тобто немає факту.
Можливо, ти це зробиш, да.
Так, можливо, ти це зробиш.
Угу.
За це немає відповідальності. Відповідно, вони не мають права відбирати твої персональні речі, тому що дійсно дуже часто чоловіки навіть не можуть зв'язатися з родиною і сказати, куди вони зникли.
Да.
І мені потім в істериці дзвонять жінки і кажуть, а ви можете знайти, будь ласка, мого чоловіка, бо він не виходить на зв'язок, він не відповідає, я не знаю, де він. І після кількох таких випадків, в тому числі втручання з засобів масової інформації, в військкоматах, ну, принаймні там в одеських, вони трошки, ну, вони принаймні дають можливість повідомити зараз там Де ти, що з тобою, хто тебе забрав в родині хоча б.
Угу. Да, да.
Але все одно, тобто це, ну, періодично якісь бувають знову перекоси, коли знову, знову відбувається черговий якийсь е, скандал, і ти знову звертаєшся до керівництва, знову пишеш скарги, знову мусиш піднімати весь цей хайп для того, щоб, ну, вибачте, але ви знову перегинаєте оцю історію, ви не маєте права так робити.
Да, да.
Тобто, дійсно, е, ці порушення мають місце регулярно, але е, нікого не хочу виправдовувати, тобто, будучи таки в ролі мирового судді, можу сказати, що насправді з початком військових дій, двадцять четвертого лютого, тобто у нас старе законодавство в частині роботи територіальних центрів комплектування, і відповідно у них реально методів, як швидко та ефективно мобілізовувати людей, просто законодавчих немає.
Угу. Угу. Так.
Тобто це ніяк не виписано, ніяк не врегульовано, і вони е, фізично, як це відбувається на практиці, вони отримують наказ від вищестоящого керівництва, там нам потрібно там дві тисячі людей.
І вони їх набирають.
Все. І вони їх набирають. Ну, тобто нікого, керівництво теж, власне, не цікавить, де вони мають взяти дві тисячі людей там за кілька днів.
Да.
Ну, тобто, і в них виходить, ось, так, вони мають виконати з одного боку завдання, з іншого боку, у них немає прописаних якихось, та, є процедури вручення повістки, але ми всі побачили, що ця процедура нерелевантна під час дії військового стану.
Завдання поставлено, виконуєте, да. Да. Да.
Тобто все одно, та, в нас були прописані якісь закони на, на період війни, але ми вперше проходимо цей жахливий досвід. І в нас немає досвіду, що було правильно прописано законів тоді, коли ще не було війни, це все писалось в мирний час і зовсім по-іншому сприймалося.
Угу.
Зараз ми бачимо, що частина цих законів і процесів, і процедур нерелевантні, вони неефективні, вони себе не виправдовують.
Так.
Так, зрозуміло, що ми, як юристи, як адвокати, використовуємо, знаєте, як там, в яку нам сторону треба повернути, це ми можемо пробувати та, якісь речі, там, там гнучко з ним гратися. Але все одно є базові поняття. Те, що людина не можуть відбирати телефон, паспорт і просто утримувати її фізично, не повідомивши нікого з близьких, ну, вибачте, це, ну, фактично це порушення кримінального там законодавства, тому що особу затримують без відповідних ухвал слідчого судді, її обшукують. Ну, тобто це все порушення, ну, жахливі порушення.
Да, да.
І кожного разу, коли ти спілкуєшся з працівниками Т Ц К, вони тобі кажуть, ну, в нас війна, ми можемо робити все. Я кажу, а чим ви в такому випадку відрізняєтесь від Російської Федерації?
Саме так.
Ну, тобто, ну, вибачте, але робити все, що захочу, це можна в такій країні, як наш сусід, де тоталітарний режим, де немає права, де просто свавілля і де силу, ну, тобто є право сили.
Да.
Хто там...
А ми все одно відстоюємо законне життя.
Так. Ось, ось, ми, ми інша країна, ми наче боремося за європейські цінності, але при цьому наші ж там працівники територіального центру комплектування іноді собі можуть дозволити сказати такі речі і вести себе відповідним чином.
Да.
Я не кажу, що так роблять усі. Тобто, ні, є, але такі прецеденти були, і я теж писала скарги, ми теж сварилися, ну і постійно це все виникає щодень, тому що, я кажу, з одного боку у них є, мені дали наказ, я мушу його виконувати, а з іншого боку, знаєте, у нас теж в Конституції є така норма, що ніхто не зобов'язаний виконувати злочинний наказ.
Звісно, але є прецеденти такі, да, да, да.
Ну, тобто, це теж потрібно шукати ось цей баланс, але ніхто не хоче думати, розумієте?
Да. Угу.
Простіше просто Прикриватися тим, що мені сказало керівництво, я це буду робити. Все. Те, що це може бути занадто, що це виходить за рамки е, взагалі якихось базових е, конституційних прав, що ці права не можуть бути обмежені, тобто це нікого не цікавить. І це оця історія, оцей баланс потрібно шукати, але знову ж таки питання, е, який би законопроект, який би закон в результаті не прийняла Верховна Рада, який би ідеальний баланс, баланс е, сил вони там не досягли, виконувати на місцях це будуть ті самі представники територіальних центрів комплектування.
Угу. Да.
І якщо людина вважає, що вона може чинити будь-що, бо в країні війна, і їй ніхто не указ, то це питання до цієї людини, її треба міняти, бо це неправильна викривлена ціннісна якась система в голові, що от мені дали владу, тепер я можу робити будь-що з будь-ким.
Угу.
І коли ти нагадуєш людині, що в неї є обов'язки теж, ну, тобто відповідно до її посади, це нікому не подобається.
Звісно.
Тобто, ну, який би не був закон, який його в результаті приймуть, він якимось буде, і я сподіваюся, що досягнуть ось цього ідеального якогось балансу між однією стороною, яка мусить виконати свій обов'язок захищати державу, з іншого боку, правами людей, які теж хочуть продовжувати жити нормальне життя, не боючись взагалі свавілля, щоб не перетворитись на країну сусіда в частині та верховенства права, якого немає.
Угу.
То зрозуміло, що цей баланс треба шукати. Але тут ще питання до якості людей. Це дуже важливо, тому що викривити найкращий закон і спотворити його, і використовувати його свавільно можна в будь-якій ситуації. Тому, тобто, тут ще питання до, можливо, особистісних якихось перевірок до членів територіального центру комплектування.
Угу.
Тобто, якщо у них були послужний список ось таких якось незрозумілих затримувань, жорстоких, з використанням там фізичної сили і так далі, ну це питання до цих людей. Тобто вони повинні бути теж, не знаю, там покарані відповідно до законодавства.
Щоб ми побачили це.
Так.
Да, да.
Так, так, так. Тобто це питання до якості людей, його теж не можна нівелювати. Тому що я особисто теж бачила дуже багато випадків, коли дійсно, ну, це жахливе поводження. Я вже мовчу, як, ну, як зі мною, як адвокатом теж можуть поводитись. Тобто і погрожувати, і будь-що завгодно.
Угу.
Ну, тобто, та, потім якби ти ставиш людей на місце, але в мене робота така, я можу людину поставити на місце. І мені не можна...
Пересічний громадянин це не зможе зробити.
Так, ну, по-перше, це питання. Чесно, я в такі моменти, коли я потрапляю в такі ситуації, я правда рада, що я не чоловік. Ну, тому що е, я можу, будучи жінкою в цій ситуації, сказати, що, друзі, вибачте, але ви, ну, переходите межу, ви не маєте права це робити.
Да.
І мені ніхто не може заламати руки, покласти лицем в підлогу і сказати, замовкни і роби, що тобі сказали. І це зловживання владою, воно дуже сильне.
Да, да. Ви знаєте, тут є два моменти. Момент перший. Все ж таки, дуже часто ми, пересічний громадянин, от, який спілкується з військовими, по-перше, ми спілкуємося з ними вже агресивно.
Так.
Ми починаємо. Я декілька разів спілкувався з хлопцями, які підходили до мене на вулиці з перевіркою, і я завжди ставився до них, ну, не то що з порозумінням, але з посмішкою обов'язково, інтелігентно, без якихось «ви порушуєте мої права, я буду вас знімати» і так далі.
Угу.
Хлопці, хочете мене перевірити? Будь ласка, ось документи, давайте поспілкуємося. А чого ви починаєте мені грубити і так далі. Я намагався дуже обережно з ними спілкуватися, бо я розумів, що може хтось з них з фронту приїхав, І я не розумію, яке в нього моральний, фізичний якийсь стан в нього, який в нього психологічний стан.
Так може бути. Угу.
Я розумію, що не завжди ці хлопці хочуть виконувати, бо вони прячуть своє обличчя. Я розумію, що їм не дуже приємно виконувати такі обов'язки. Тож я з ними спілкувався дуже обережно. Я бачив людей, які спочатку починали агресивно до них ставитися. І від цього, звісно, вони отримували агресію.
Реакція, так.
І це перший момент. Другий момент, мені здається, виправте мене, якщо я не правий. Мені здається, що який би не був би новий законопроект, а ми його там побачимо через, як кажуть, два-три тижні, знов-таки два-три тижні з'являється оця інформація, завжди у цьому законопроекті буде якесь обмеження.
Угу.
Ми до, повинні бути готові до того, що у цьому законопроекті буде моє обмеження моїх прав.
Так.
Це так?
Так. Так, ми, це однозначно дуже правдиво і по-дорослому, я б сказала, сказано.
Угу.
Це доросле усвідомлення, що права йдуть плюс обов'язки. Бо для багатьох людей дійсно досі така картинка в голові: ну, чекайте, я собі класно жив, в мене все було добре, тут раптом війна, і до чого тут я?
Да, да. Да.
Ну, чекайте, це спільне горе, яке сталося у всіх нас разом взятих в одній країні.
Угу.
Тобто, і ми не можемо відсторонитися від цієї ситуації, казати, до чого тут я взагалі, там, я інших вірувань, інших міркувань. І не просто...
Я сплачую податки, я цим допомагаю.
Ось. Ну, тобто, дуже багато виправдань, це зрозуміло, але да, до цього треба бути готовим, що дійсно там будуть якісь обмеження. Тобто ступінь цих обмежень поки не знає ніхто. Тобто вже ми бачили різні, кажу, там, в один перекос сторону, в інший бік, але ми не знаємо, якими це будуть обмеження.
Угу. Да, да.
І я справді сподіваюся на те, що не просто так ці законопроекти вже багато разів повертаються, вносяться нові, що вони шукають отой інтерес сил саме з точки зору закону, а не з точки зору політичної, тому що ми розуміємо, що політики хочуть подобатись людям. І зрозуміло, що вони не хочуть приймати непопулярні законопроекти, тому що, так як ви кажете, там будуть обмеження, і це, до цього треба бути готовим.
Да.
Питання, які, наскільки вони будуть свавільні, чи вони будуть в рамках Конституції, це інша історія.
Угу.
Але вони будуть. І зрозуміло, що ніякому політику не хочеться брати на себе відповідальність, що от ми прийняли такий непопулярний законопроект.
Угу.
Але з іншого боку, е, треба також розпрощатися з солодкою ілюзією, що не буде більше того життя, яке в нас було спокійне і мирне до двадцять четвертого лютого. Або якщо воно й буде, то невідомо коли.
Да.
Зараз є така ситуація, яка сталася, і держава має це питання вирішувати в якийсь спосіб, який вона вигадає як ефективний. З одного боку, те, що вони зараз носять багато разів ці законопроекти, це дуже яскраво показує, що вона фактично визнала, що ті методи мобілізації, які ми маємо зараз, неефективні, що вони привели до колапсу того, що в нас на фронті купа людей, які не можуть два роки там вийти навіть у відпустку, просто відпочити і демобілізуватися з фронту, а їм це потрібно, бо вони в жахливих умовах вже два роки.
Да, да. Абсолютно.
І є ще інша історія, та, що всіх настільки залякали з цією мобілізацією, що люди не виходять з дому, вони бояться потрапити в Т Ц К, тому що вони розуміють, багато хто теж говорили з клієнтів, що вони бояться туди потрапити, навіть не тому, що вони бояться війни, А тому що ось це ставлення, коли ти абсолютно безправний, психологічний тиск, коли тобі просто тебе дійсно кладуть там обличчям в підлогу і все, і ти кажеш, що б ти не говорив, ти ніхто, тебе просто ігнорують, тебе погрожують, тебе принижують, і якби на цьому все закінчується.
Так. Психологічний тиск. Да, да, да.
І, ну, і якби далі ти фактично із суб'єкта стаєш об'єктом, тобто за яким хтось щось буде вирішувати його долю.
Угу.
Зрозуміло, що це нікому не подобається. Ну і зрештою не треба забувати, що ми не просто так е, даємо відсіч Російській Федерації, це країна, де всі мовчать і погоджуються з усім, що би з ними не робили.
Да, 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 да.
У нас інша нація, це в крові, тобто ми бунтуємо, протестуємо, коли ми відчуваємо цю несправедливість. І ця несправедливість зараз стосується кожного чоловіка в країні, на його думку. І йому треба показати, що почекайте, ти маєш право, наприклад, обрати спеціалізацію сам, як це зараз пропоную теж зробити в кількох законопроектах, що, щоб, тому що багато хто переживає, що я маю класні скіли, я маю класні навички, а мене відправлять в зовсім іншу сферу, в якій я взагалі не дотичний.
В окоп, да, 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 да.
Тобто, що ти, пропозиція, що ти можеш обирати собі якусь спеціалізацію.
Да, да.
Тобто вони намагаються створити, е, розбити оцього монстра, на якого перетворились Т Ц К, які всі зараз ненавидять лютою ненавистю, щоб вони знову перед, поміняти їхнє обличчя, їхній портрет, показати, що ці суб'єкти, ці установи здатні дотримуватись прав людини, що вони налаштовані не вороже і так далі. І тому ці методи мобілізації, я дуже сподіваюся, як юрист, що їх будуть міняти, бо вони показали свою тотальну неефективність у всіх сенсах. І як держава виконувати свої обов'язки, в той же час, ну, перед людьми, яких просто залякали, вони тепер не хочуть взагалі з цим навіть зв'язуватись, бо, як ви правильно кажете, ще невідомо, чи я потім комусь щось доведу, ну і це ж немає адвоката, щось, щось комусь доводь і витрачає на це купу часу і, і нервів і так далі.
Да, да.
Тому в цій ситуації зрозуміло, що е, обмеження будуть, до цього треба бути готовим і знову ж таки протестувати тоді, коли ці обмеження будуть е, надмірні, коли вони будуть дійсно максимально порушувати якісь інші свободи і вони не будуть розумними. І оцей баланс якраз зараз має досягнути його, власне, автори законопроекту, Верховна Рада, яка буде вносити там правки, приймати цей законопроект.
Угу.
Я дуже сподіваюся, що вони зможуть це зробити, щоб це було, е, знаєте, як я кажу, мій улюблений принцип, принцип здорового глузду. От, щоб це дійсно було якось в балансі інтересів усіх учасників цієї історії, яка склалась.
Да, да. Дуже сподіваємося разом з вами, що саме такий законопроект ми побачимо. Дякуємо державі, яка все ж таки зрозуміла, що щось не так, що люди обурені. Ну, дуже багато зараз коментарів, що дійсно цей законопроект вони видали задля того, щоб перевірити, як ми зреагуємо.
Реакцію.
Ми зреагували як нормальні українці.
Так.
Ми показали, що ми не згодні з такими законами. Який буде новий законопроект, знов-таки два-три тижні, скільки надо, ми будемо чекати. Звісно, треба зрозуміти, що кожен чоловік зранку повинен знати свої не тільки права, але й ще й обов'язки. Мені здається, що кожен чоловік прямо ввечері, прийдя з роботи, повинен достати Конституцію, там, поспілкуватися з юристом, знати, що він може робити, чого не може робити, підготуватися до такої ситуації, коли до тебе підходить представник Т Ц К І С К, І С П І каже тобі щось робити. Ти повинен знати, що він може казати, що ні.
Так, так.
Мати в телефоні юриста, який може тобі допомогти, якщо суттєво порушуються права. Ну і, звісно, не спілкуватися з представниками Т Ц К агресивно.
Погоджуюсь.
Вони такі ж люди, які переживають і в яких теж обмежують права, точно так же, як і у нас. Тож давайте спілкуватися нормально з ними. Якщо у вас є права і обов'язки, ось вони, мої права, ось мої обов'язки, ось мої документи. Точно так же і вони будуть ставитися до вас з порозумінням, не агресивно, нормально. Ну, а закон буде обов'язково, ми обов'язково про це а, поговоримо, коли цей закон буде. Тож запрошуємо вас в нашу студію наступного разу.
Дякую.
Інга Кординовська, керуюча партнерка юридичної компанії I D Partners, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, українці, все обов'язково буде мирною Україною. З С У роблять кожної хвилинки, кожної секунди все можливе, тож підтримуйте їх. Залишайтеся з Першим міським, ми повернемося до вас незабаром.